З самого початку повномасштабного вторгнення напрямок роботи волонтерської спільноти «Піксель» незмінний – це маскування для військових. Зараз багато підрозділів займаються будівництвом оборонних споруд, тому є велика потреба у маскувальних сітках. Звернень від хлопців дуже багато, а людей, аби їх закрити хоча б частково, катастрофічно не вистачає.
Перестали якби приходити, допомагати. І колективи, які сформувалися, це там 10-15 чоловік, які приходять постійно, але ми все одно не встигаємо, і нам потрібні якби добровольці, так можна сказати, люди, які безкорисно будуть приходити допомагати. Не обов'язково приходити там кожен день, витрачати на це там цілий день. Хоча б, якщо ви витратите півгодини свого часу на це, це буде, ну, якби великий внесок, допомога, і ми зможемо так швидше якби закривати запити, які є на даний час.
Окрім маскувальних сіток, волонтери «Пікселя» плетуть також кавери і кікімори. Процес нескладний, говорить Володимир Чех. З ним може впоратись навіть дитина.
Сьогодні прийшло ще замовлення на 30 сіток. До цього було у нас черга там 113. Сьогодні ми зробили відправку, до 20 сіток ми відправили. Ну, тобто, якби більше 100 сіток якби є потреба, ну, якби є черга. В середньому там 10 чоловік працює на протязі дня, то одна локація, ну, плете від 3 до 5 сіток. Якщо буде 20 чоловік, то це буде якби в два рази більше. І це буде, ну, якби набагато швидше ми зможемо давати хлопцям сітки, які так потрібні.
З самою основою та матеріалом до неї проблем немає. Її закуповують завдяки постійним донаторам.
Дякуючи людям постійним, які роблять донати, хочу підкреслити, одні і ті самі люди якби роблять донати, і завдяки ним ми можемо закупляти матеріали. Тобто, якби, проблем з матеріалами, ну, майже немає. Завдяки тому, що ми співпрацюємо з постачальниками вже давно, у нас є довіра, і навіть якщо немає коштів, нам надають якби в борг, ну а потім, коли збираються, ми розраховуємося.
Локації у «Пікселя» постійні – це приміщення по вулиці Чижевського, 3 та перший поверх Палацу культури «Світлопільський». Зараз на обох локаціях плетуть сітки трохи менше двох десятків людей. Військові потребують підтримки вже зараз, і кожна маскувальна сітка – це врятоване життя захисника.